Навіщо окупанти викопали могили українських військових, які були поховані у Каланчаку? Куди вивезли тіла українських бійців? Якою є цивілізована практика поховань противників під час бойових дій? Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Окупанти у Каланчаку на Херсонщині викопали і вивезли у невідомому напрямку труни з тілами трьох українських військових. Про це днями повідомив Центр журналістських розслідувань. За даними журналістів, йдеться про українських бійців, які загинули у перший день повномасштабного вторгнення. Після того, як тіла вивезли, могили засипали. Крім того, одночасно із знищенням могил у Каланчаку російські окупанти зрівняли з землею десять поховань у селищі Брилівка сусідньої Виноградівської сільської громади Херсонського району. Місцеві жителі поховали там тіла українських військових, які загинули під Каланчаком і Чаплинкою, також у перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну, пише Центр журналістських розслідувань. У військовій адміністрації Каланчака новинам Приазов'я підтвердили, що могили українських бійців були розриті, а труни з тілами вивезені. Це були військові, які базувалися на території Каланчацької громади до повномасштабного вторгнення. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вони загинули і їх поховали на центральному кладовищі селища. Могили були охайні та прибрані, їх відвідували місцеві жителі, приносили квіти та прапори. В адміністрації зазначили, що спочатку там висіли великі українські прапори, але окупанти їх постійно знімали, тому люди почали приносити маленькі. Куди саме вивезли тіла військових, встановити не вдалося. У Брилівці також зруйнували могили українських бійців. Щоправда, невідомо, чи викопали перед тим труни, додали в адміністрації Каланчака. Волонтерка родом із Каланчака розповіла новинам Приазов'я, що жителі селища самостійно ховали українських військових, які загинули двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Коментар жінки подаємо анонімно з міркувань безпеки.
Перші дні повномасштабного вторгнення вони ходили, забирали могили, збирали тих саме, хто загинув на початках. Коли вони забирали тіла, то навіть просто шматки м'яса були. Хто там похований, знаю тільки те, що брат мій забирав картки, документи, які знаходив у формі, і віддав все це волонтерці, яка виїжджала Десь в березні з Каланчака вона сховала ці документи деякі військових, яких знайшли, бо тих, кого ховали, не, не завжди були документи. І таким чином мама дізналася, здається, з Хмельниччини, що її син е, був вбитий на початках повномасштабного вторгнення там на межі Каланчака, коли вони сунули. І мій брат, це з хлопцями-атошниками також, і волонтерами там, вони займалися похованням. Вони їздили перші дні взагалі повномасштабного цього вторгнення і просто по полям збирали тіла.
Люди відвідували могили українських військових до останнього, каже жінка.
Коли прапори закінчилися, не було де їх купити. Маленькі прапорці були, тому що людей багато лишилося маленьких прапорців з різних там свят, носили прапорці на могили. Що саме цікаво, коли навіть прапори закінчилися, наші які люди, які там лишилися, вони носили кольоровий папір, робили, склеювали, робили прапорці. А коли закінчилося це, то вони потім взяли, малювали жовто-синій прапор і носили, вішали на могили. Могили прибирали завжди, носили квіти, сапали, могили завжди були чисті, були, висіли будь-які стрічки. Як стрічки зривали, прапори зривали, все спалювали, знищували, то наші приносили просто квіти і малювали прапорці. Це було до останнього.
Дізнатися про те, куди окупанти вивезли тіла українських бійців, поки не вдалося, додала волонтерка.
Знаю, що викапували з ненавистю, рили чуть ли там не тракторами і виймали, і кудись їх повезли. Куди їх повезли, ніхто не знає, взнати більше, на жаль, я не можу. В окупації дуже важко стало щось дізнатися.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Настоятель Свято-Покровського храму Православної церкви України у Херсоні Сергій Чудинович брав участь у похованнях українських військових навесні дві тисячі двадцять другого року, коли місто вже було окуповане. Нагадаємо, що першого березня відбувся бій між територіальною обороною Херсона та російськими військовими. Стався він у Бузковому парку. Більшість українських воїнів в цьому бою загинули. Сергій Чудинович розповів новинам Приазов'я, що ховати тероборонівців було небезпечно.
Я приїхав на цвинтар в адміністрації, мені сказали, що зараз сказали, що зараз от в реальному часі будуть підвозити мікроавтобусом тіла полеглих. І ми чекали певний час. Перший раз привезли вісім чоловік. Привезли їх без гробів, без нічого, просто отак, як в парку зібрали, розумієте. Опускали в кожну яму по одному тілу. Перед тим ми їх фотографували для того, щоб по можливості потім ідентифікувати якісь знакові речі, чи надписи, чи шеврони. Хтось був у бронежилеті, хтось без нього. Були деякі документи, ми їх зберегли, передали тим, кому змогли. І люди це робили, клали на дно ями кожного вбитого солдата тероборони.
І зверху присипали землею небагато, буквально, щоб покрити тіло. Повністю повноцінно засипати яму і зробити могилку не було можливості, тому що від нас, від того місця, де ми знаходилися на цьому цвинтарі, біля селища Зимівник, проходив шлях, як, ну, дорога, яка йшла від Чорнобаївки, пам'ятника літаку, до аеропорту. І по тій дорозі, вона така асфальтована, гарна. По тій дорозі, в ту мить, коли відбувалося захоронення, і оця ж молитва, це відспівування, йшла техніка російська, туди-сюди їздили. Було реально видно, як вони на нас дивилися, там ці російські солдати. Я думаю, зараз із кулемета як стрельнуть, то нас там всіх покладуть, тому що це ж простір вільний, абсолютно така, знаєте, як площина, по ній, на ній видно на, на, на кілька кілометрів вперед.
Тіла херсонських тероборонівців були у жахливому стані, каже священнослужитель.
Постріляні, перебиті кінцівки, перервані навпіл майже. І один був такий банерна тканина, яку то використовують для реклами, ну, така цупка, як цупкий поліетилен. Великий вузол був. І я його навіть зазняв його коротенько. Це були залишки тіла, це були тканини, це теж людина от в такому стані навіть привозили. Була така якась, якесь спустошення внутрішнє, ми просто стояли, так дивилися, мовчки робили свою роботу. Працівники цвинтаря захоронення це робили ці такі своєрідні. А я стояв, читав молитви відповідно до правил Християнської православної церкви, які бувають на похороні. Потім другий мікроавтобус приїхав, знову привезли наступну партію тіл. І отак от все відбувалося.
Жителі Херсона збиралися на прощання з українськими військовими попри небезпеку з боку окупантів, розповідає Сергій Чудинович.
шістнадцятого березня в моєму храмі на острові на вулиці Патона, Свято-Покровському, відбувся публічний похорон українського солдата із Збройних сил України. Звати його Ігор Іваникович. Ритуальна служба привезла його до церкви. Прийшло кілька священиків моїх колег. Повна церква людей прийшла. Ми це зробили публічно, ми ще не розуміли реальності ситуації. Ми всі чекали, що ось з дня на день з Миколаєва буде удар, їх відгонять. Тобто, розумієте, фактично вже Херсон був окупований, контрольований росіянами, а ми шістнадцятого березня у церкві на острові, українській церкві, при вході поставили прапор, увімкнули е, через гучномовці пісню «Плине кача по тисині». Е, зійшлися з усього міста, ну, такі, знаєте, активні люди, мої добрі знайомі, там волонтери, громадські діячі, молоді багато.
Історик і військовослужбовець Олександр Алфьоров зазначив, що відповідно до міжнародних домовленостей українська сторона намагається передавати тіла загиблих російських військових. Втім, це не завжди вдається з огляду на характер бойових дій.
Війна достатньо жорстка річ в усі часи, і навіть коли ми розуміємо, що з'являються там кодекси, пов'язані з наполеонівськими війнами, Женевські конвенції, все одно супротивник загиблий залишається супротивником. На нього не вистачає часу, і від цього з'являється братське поховання, так би мовити. Хоча для тієї ж російської армії характерно в цілому явище братських поховань, викопування ям та засипання і своїх, як певного такого біосміття. Тому що якщо ми подивимося на практику Червоної армії, то нерідкі є випадки, коли потім пошуківцями згумуються тіла, досліджуються, коли на могилі написана одна кількість невідомих бійців, але там їх в кілька разів більше, що засвідчує в цілому про негуманне ставлення навіть для своїх бійців в часи ес ер ес ер.
Те, що окупанти викопали тіла українських військових у Каланчаку, може бути пов'язано з процесом обміну, вважає історик.
Ну, зрештою, практика викопування тіл супротивника, вона є поширеною, тому що у нас в Україні постійно ведуться обміни тілами для того, щоб їх передавати сторонам. Тому тут треба в першу чергу зазначити, що обміни, обміни тілами відбуваються, бо існує, згідно нашого законодавства, таке явище, як безвісті зниклі. Тобто люди, які зникли або знаходяться на, їхні тіла знаходяться на лінії зіткнення або сірій лінії, їх не можна евакуювати для того, щоб судична медична експертиза встановила факт смерті. Відповідно, обміни тілами тривають, це достатньо складні процеси, але вони відбуваються.
Втім, російські окупанти могли викопати тіла українських військових, намагаючись приховати сліди своїх злочинів, каже Олександр Алфьоров.
Практика викопування тіл в контексті Російської Федерації засвідчує і про іншу складову – це замітання слідів. Я хотів би наголосити, що для Російської Федерації характерна, в цілому для московицької ідеології, вбивство навіть мертвих. Ми говоримо, наприклад, про Катинську трагедію, коли відбулося розстріл, масовий розстріл польських офіцерів, ну або трагедію, пов'язану з гено-, акти геноциду, по суті, з Биківнею, то ми маємо розуміти, що вже в часи, наприклад, після того, як розстрілювали людей, Совєтська Росія вдавалася до таких явищ, як, наприклад, бурами Вибурювати ці ділянки, засипати їх е, певними речовинами, щоб навіть рештки розклалися, щоб замаскувати акти е, геноциду, акти вбивства цивільного населення або ж політв'язнів, або ув'язнених. Це те, що ми маємо розуміти, існувало з сорокових років в Совєтській Росії і практикувалося навіть в часи вісімдесятих, коли говорили про перебудову.
Що стосується кладовищ російських військових на окупованих територіях, після звільнення вони деякий час можуть існувати, вважає історик. Втім, згодом тіла окупантів мають бути відправлені до Росії.
Ми маємо демонструвати себе цивілізаційною, цивілізованою країною і розуміти, що у нас є, наприклад, польське кладовище у Львові, та, польських вояків, у нас є кладовище німецьких вояків, японських, у нас є кладовище вояків совєтської армії, де поховані не тільки там росіяни з Другої світової війни, але й чеченці, дагестанці, казахи, узбеки та всі інші народи, які брали участь в цій війні. Тому ми маємо бути цивілізованою країною, яка продемонструє те, що ці рештки, якщо це будуть російські військові кладовища, по-перше, нам необхідно буде їх, очевидно, відправити назад додому. З іншого боку, якщо це буде неможливо, то ну, ми подивимося, яка буде ситуація після нашої перемоги. Зрештою, на мої приватні міркування, тобто певний час такі кладовища можуть існувати. А згодом вони все одно мають бути відправлені на територію цієї Бурятії, Чечні, і е, Сахаліна, де вони були взяті, звідки вони прийшли.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечували, що ведуть проти України загарбницьку війну і називали це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.